Лікарі назначають здавати лактат і піруват, їх співвідношення для виявлення мітохондріальної дисфункції. Цей аналіз не виявляє мітохондріальну дисфункцію. Там зовсім інший список аналізів. Але ви бачите підвищений лактат своєї дитини, дуже нервуєтесь і переживаєте. Так от, не переживайте. Лактат – це молочна кислота. Це саме е, та кислота, коли ви потренувалися е, в тренажерному залі, у вас заболіли м'язи, болять вони, бо вони отруються цією молочною кислотою. Лактат в нормі здається виключно в спокійному стані, розслабленому. Коли ви втрьох держали дитину і в цей час набирали кров, то в дитини буде підвищений лактат, тому що дитина напружувала м'язи. Фактично ви порушили лабораторні норми дослідження. І ще вам скажу, лактат підвищений – це лактат-ацидоз. Це важкий стан, реанімація, кома. Тому, якщо ваша дитина своїми ногами дійшла до лабораторії і вийшла з неї, то в неї все з лактатом нормально. Перестаньте здавати непотрібні аналізи. А щоб о, я економила вам гроші, підписуйтесь на мій канал.